Шосте втілення компактного седана Hyundai Elantra, світового бестселера марки, відсвяткувало міжнародний дебют у листопаді 2015 року на подіумах автомобільної виставки в Лос-Анджелесі, але вперше з'явилося громадськості 9 вересня під час спеціального заходу в південнокорейському дослідному комплексі в Нам'янзі під ім'ям Аванте. З черговою зміною покоління автомобіль розлучився з надто вибагливим дизайном, додав у розмірах, отримав новий інтер'єр, став досконалішим у технічному плані і обзавівся недоступними раніше опціями. У серпні 2018 року північноамериканський підрозділ південнокорейського виробника явив світові громадськості рестайлінг, причому масштаб змін справді виявився вражаючим. Йому до невпізнання переробили зовнішність, внесли помітні правки у внутрішнє оздоблення і розширили перелік доступного устаткування, але залишили без доопрацювань технічну складову. То що ж не так, а може все майже ідеально з цим авто? Розбираємось. Зовні шостий реліз Hyundai Elantra підкуповує красивим, наполегливим і суворим дизайном, а його зовнішність гармонійно поєднує модні грані з м'якими формами кузова. Передня частина чотиридверки притягує увагу агресивним поглядом трикутної світлотехніки з різкими лініями і хитромудрим багатокутником радіаторної решітки, а його корма виставляє на показ ефектні ліхтарі зі світлодіодними блискавками і гранований бампер. У профіль кореєць викликає асоціації з чотиридверним купе за рахунок динамічних обрисів з коротким похилим носом, дахом, що спадає, і невеликим хвостиком багажника. Елантра шостої генерації виступає в популярному класі С за європейською класифікацією і має 4570 мм у довжину, 1450 у висоту і 1800 мм завширшки. Колісна база у чотиридверки вписується в 2700 мм, а просвіт під її животом, він же кліренс, не перевищує 150 мм. Усередині шостої Hyundai Elantra панує європейська стриманість і повністю відсутня азіатська химерність, завдяки чому виглядає інтер'єр привабливо, але злегка безлико. За мультифункціональним бубликом рульового колеса розміщена симпатична та інформативна комбінація приладів з двома циферблатами і віконцем маршрутного комп'ютера. Топовим версіям покладено ошатний інструментарій Supervision.
Центральна консоль звернена на 7 градусів до водія, увінчена 8-дюймовим екраном мультимедійного комплексу та стильним блоком клімату. От тільки в базі все набагато прозаїчніше – пластикова заглушка та кондиціонер. Кореєць здатний похвалитися добротними матеріалами оздоблення, але все ж особливо їхньою якістю не приваблює. Передні місця в салоні Елантри безсумнівно зручні, комфортні крісла, наділені вдалим профілем з гарною бічною підтримкою і пристойним діапазоном регулювань. На задньому дивані без проблем розмістяться троє, але якщо в ногах і по ширині вони не відчують нестачі простору, то головами можуть впертися в скат даху. Обсяг багажного відсіку у Hyundai Elantra становить 458 літрів. Elantra шостої генерації базується на серйозно модернізованій передньопривідній платформі від попередника. Структура кузова в автомобіля на 53% складається з високоміцних сортів сталі, а аеродинамічно вивірений дизайн і ретельно опрацьоване днище забезпечують один із найкращих у класі коефіцієнт лобового опору CX 0,27. Що стосується підвіски, то спереду встановлена незалежна типу Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, ззаду напівзалежна пружинна з амортизатором. Вона начебто створювалася для активної та агресивної їзди, тому й вийшла надмірно жорсткою. Підвіска непогано ковтає невеликі дорожні нерівності, так що претензії на її адресу зустрічаються рідко. Не суперкомфортна, але зі своїми завданнями справляється. У тієї ж Шкода Октавія вона ще жорсткіша. У місті їздити на Елантрі максимально комфортно, плавний і впевнений розгін, майже непомітне перемикання передач, непогана економічність і ніяких чудес щодо динаміки. На трасі проблем з обгонами не буде. Машина відмінно дотримується обраної траєкторії у всьому діапазоні швидкостей. Задня балка не заважає седану відмінно і чуйно управлятися. Відсутність незалежної підвіски водії відчують, можливо, лише на нерівній дорозі, так що за міськими поїздками краще не зловживати. Шестиступінчаста механічна коробка передач Hyundai M6 CF1 або M6F17 випускається з 2010 року і ставиться практично на всі компактні і середньорозмірні моделі корейського концерну. Ця трансмісія призначена для двигунів із крутним моментом до 172 Нм. Найвідоміша проблема цієї механіки – протікання сальника первинного вала. Проблема в тому, що мастило заливає введений диск зчеплення, що призводить до пробуксовки, і для заміни цього нещасливого сальника доведеться повністю розібрати коробку.
Цілком надійній механіці дістався далеко не найбільш ресурсний механізм зчеплення. Часто його змінюють вже до 100 тисяч кілометрів пробігу, а вижимний підшипник може здатися ще раніше. За активної експлуатації підшипники валів у КПП можуть загудіти вже до 150 тисяч кілометрів, однак у статечних водіїв вони легко служать по 250-300 тисяч кілометрів пробігу. АКПП A6GF1 розрахована на двигуни до 2 літрів і 216 Нм крутного. A6MF1 передбачена для двигунів до 2,4 літрів та 235 Нм моменту. Конструкція тут проста: гідротрансформатор, планетарний редуктор, набір муфт і гальм, блок електромагнітних клапанів, селектор управління, пов'язаний з коробкою гнучким тросом. Ця трансмісія вельми вимоглива до чистоти мастила, і якщо довго не міняти оливу, то незабаром з'являться поштовхи-ривки під час перемикання через забиті клапани гідроблока, а подальша експлуатація загрожує мастильним голодуванням всіх вузлів і поломкою АКПП. Тому оновлювати оливу бажано один раз на 50 тисяч кілометрів. 1,6-літровий турбодвигун Hyundai G4FJ або 1,6 TGDI є силовим агрегатом з алюмінієвим блоком циліндрів і відкритою сорочкою охолодження, алюмінієвою 16-клапаною головкою блоку циліндрів без гідрокомпенсаторів, ланцюговим приводом ГРМ і фірмовою системою зміни фаз газорозподілу Dual CVVT на обох валах. Впуск зі змінною геометрією відсутній, але є мастильні форсунки для охолодження поршнів. З проблем розвалювалися свічки і їхні уламки залишали задири, а також лопалися від детонації поршні, причому навіть на пробігах лише 40-50 тисяч кілометрів. Однією з найпоширеніших скарг на форумах є низький ресурс турбіни. Нерідко вона жене мастило ще з малого пробігу. Заміна вузла обійдеться дуже недешево. Тут алюмінієвий блок з відкритою сорочкою охолодження і тонкостінними гільзами, які швидко йдуть еліпсом, і слідом з'являється і швидко прогресує масложор. Власники авто з таким агрегатом скаржаться на низький ресурс ланцюга, часті протікання мастила, а ще нестабільну роботу мотора через забруднення дроселя або нагар на клапанах. Виробником заявлений ресурс 180 тисяч кілометрів, але він працює на 200, 250 і навіть більше. Все, як ви розумієте, залежить від умов експлуатації.
G4NA цілком топовий для того часу силовий агрегат із розподіленим упорскуванням пального, алюмінієвим блоком із тонкостінними чавунними гільзами, відкритою сорочкою охолодження, 16-клапанною головкою з гідрокомпенсаторами, ланцюговим ГРМ, фазорегуляторами на двох валах, а ще пластиковим впускним колектором, оснащеним системою зміни геометрії VIS. Інженери корейської компанії постійно доопрацьовували силовий агрегат, і найкориснішим нововведенням тут стала поява у 2017 році змащувальних форсунок охолодження поршнів. Після цього проблема із задирами в циліндрах, звісно, не зникла, але стала зустрічатися рідше. Найсерйознішою проблемою цього агрегату є поява задирів у циліндрах. Причиною служить слабкий каталізатор, який швидко руйнується від нашого пального, а коли він забивається, його крихти засмоктує в камери згоряння і вони дряпають стінки. Винуватцем витрати мастила в такому агрегаті можуть бути не тільки задири в циліндрах. За конструкцією тут відкрита сорочка охолодження і доволі тонкі чавунні гільзи. І за активної експлуатації або регулярних перегрівів вони легко можуть піти еліпсом. У статечних водіїв ланцюг ГРМ ходить по 300 тисяч кілометрів, але якщо постійно крутити мотор, то його ресурс скоротиться щонайменше вдвічі. Є маса прикладів заміни до 100 тисяч кілометрів. При розтягуванні ланцюг не рветься, а зазвичай перескакує і при цьому часто гне клапани. На форумах скаржаться, що регулярні протікання мастила і антифризу через слабкі прокладки трапляються. Доволі скромний ресурс водяної помпи, муфти генератора і опор силового агрегату. Виробник заявив ресурс двигуна 200 тисяч кілометрів, але, звісно, він може прослужити набагато довше, наприклад, 300 і більше, за умов гідної експлуатації. За опціями Elantra може відставати від конкурентів за окремими позиціями, такими як електрообігрів лобового скла, але серйозного дисонансу немає. Вже до рестайлінгу вона пропонувала підсвічування дверних ручок і дзеркала, що приймають робоче положення, а за доплату можна було обладнати південнокорейський седан майже до рівня Toyota. Зі швидкістю, динамікою і керованістю у Hyundai Elantra все відмінно. Надійність, звісно, дуже сильно залежить від умов експлуатації. Особливості підвіски і невисокий дорожній просвіт обмежують седан у частині прохідності, однак їздити на ньому спокійно можна не тільки з дому на роботу.